Це відео спеціально для одного з моїх підписників, який цікавився, як виконується реставрація місця під обойму, під гайку головного вала. Оце все цільне, вирізається тут, потім цільно запресовується така величезна втулка, будемо так її називати. Нарізається різьба, потім чи не знаю технологію виробництва, як фірма її виконує, послідовність точніше, як саме. Відразу чи потім уже, коли запресувалося. Тут оце отвори для ось місця під флажок, сюди масло поступає на підшипник. А фіксується вона ось так, дивіться. Бачите? Так фіксується. От і все. Така собі реставрація.